Вітаю, <clears throat> вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, балачки про те, що Європа, Євросоюз, так, мобілізує ті 200 мільярдів заморожених московських активів, як уже говорили, як про справу вже вирішену, так в нас багато хто сів, як кажуть, в калюжу в зв'язку з цими повідомленнями. Тобто, ну, не треба поспішати, <laughs> як кажуть. Ну, це в Європі оці заморожені активи — це священна корова, так, <laughs> якась, яку, ну, не можна займати. Ну як ви, ну що ви, ну куди ви? І тут попереду, звичайно, Бельгія. Ну, я думаю, що цей сифілітик Карл Маркс, так, який видавлював із своїх черяків і пістряків гній просто на свої геніальні праці, перш за все «Капітал», був в одному правий, що дайте капіталісту 300% прибутку, і немає такого злочину, на який він не піде. Ну, це мені розповідали як старому совку, ще я вчив в університеті. Оце підкреслював двома-трьома червоними лініями. Оце все від нас вимагала дама, яка викладала в нас того, чого немає. Тобто історію КПРС, як історію, так, <laughs> масових вбивств людей просто так. Так. Ну ось, що ж, ну ми отримали втішний приз. Так, це фінансування Європейського Союзу на 26-27 рік в 90 мільярдів євро. Я хочу підкреслити, що 90 мільярдів не доларів, а євро. Як ви знаєте, хто може здає або купує, або просто проходить повз обмінні пункти, то він бачить, що євро вже майже до 50 гривень дійшло. Там 42, здається, долари з чимось. А це майже 50. Тому треба множити на 50. Якщо помножимо на 5, То це буде скільки? 450, ну, 4500 мільярдів, так. Це вже трильйони виходить, так. Україна має отримати. І це все обговорювалося там більше півдоби на саміті. Правильно, закінчили його вже глибоко вночі, коли всі втомилися і вирішили швиденько це все завершити. Це правильний психологічний хід чийсь, так. Так, це буде братися із загального бюджету оцього Євросоюзу. А про використання заморожених московських активів домовитися не вдалося. Ну, не вдалося, ну ви розумієте, так. Ну, ви розумієте, чому не вдалося? Тому що це священна корова. І вони ще для них це відгукнеться. Вони ж так нічого донині і не второпали. Що якщо ви в чомусь поступаєтесь московитам андрофагам, чекай біди. Ну, чекай біди. Ну, очевидно ж. Ну, для мене, а для них ні. А для них ні. Так що це в вигляді, звичайно, якогось займу, і безпроцентна основа, і повертати Україні це буде потрібно тоді, коли вона отримає репарації. Я не знаю від кого, від Московії, від Сполучених Штатів Америки, від Європи, хто буде платити, Китай, хто буде платити репарації. Так там і не вказано. От коли отримає репарації, тоді вона розрахується з Євросоюзом. Так. А як вдалося нейтралізувати цих московських агентів Кремля, там Угорщина, Словаччина, ну туди і Чехія, і примкнувши к ним Шипілов. <laughs> Так, я, подивіться, бачите, як з мене вилазить оце все, старого совка. <laughs> Це ж вираз такий був, розповідали, там, типа банда чотирьох, так. І примкнувши к ним Шипілов.
Так от, Угорщина, Словаччина і Чехія не будуть брати участь у наданні кредиту Україні. Так. Вони відмовилися, ну, їм надали таку можливість відмовитися від надання грошей України в обмін на зняття угорського вето на рішення ЄС. Ну, подивіться, яка сволота. <laughs> Вони просто тупо шантажують Європейський Союз, отримуючи від нього все те, що вони хочуть. Оці варвари. Ну, подивіться, хто найбільший варвар? Ну, це угрофіни, <laughs> так. Що в Московії угрофіни, що в Європі угрофіни. Там московські, так, а тут угорські. Ну так, ну що ж ти зробиш? Ну, варвари і дикуни. От. Тільки вже в пом'якшеному варіанті. Але все одно своє. От такі, вельмишановні пані і панове, пироги, тому що вже вчора основні блогери наші оголосили щасливому народу, що в Україні виділяється 200 мільярдів заморожених московських активів. Виявилося, що ні. Не так сталося, як гадалося. Тому що я був впевнений, що вони не... Тому й мовчав. <laughs> Мовчав, думав, ну що я буду сідати в калюжу, як деякі видатні там нас блогери, які вже повідомили про це все як про факт. Та ні, вельмишановні пані та панове. Треба бути скептиком, відноситися критично до всього. Інакше ми ж розуміємо, що це відбувається так, у цьому сенсі. Гроші, гроші і гроші. Так. Вони нам то дають його, але ж московські гроші. От це, ви розумієте, ну, абсолютне недопонимание. Товарищ Чонкін чего-то недопонял. Так. <laughs> Дайте йому відповідь, і Європа. Вона думає, що раз вони поступляться московитам, вони сприймуть це, ну, як належно, як цивілізовані люди. А вони варвари і дикуни.